Усім привіт! Хочу і я поділитися своїм досвідом співпраці з Василем Волошиним та його командою. У мене не завжди вистачає часу, навичок та вмінь для керування своїм багатостраждальним інтернет-магазином. Бували моменти, коли руки вже опускалися. Проте моя мрія мати невеличкий сімейний магазин тримає мене до, до сих пір в тонусі. Зараз більше цим магазином займається моя дружина, а я допомагаю, коли маю на то вільний час. Нам більш нам складно з Google рекламою та мерчант-центром. Зверталися до Василя вже декілька разів і завжди отримували швидку та професійну допомогу. Василь та його команда – справжні професіонали і люди на своєму місці, які оперативно вирішують будь-які питання, що стосуються Google. За що я їм щиро вдячний. Всім буду радити цю команду, так як важкувато зараз знайти таку компанію, яка живе не тільки заради наживи, а й по принципах моралі, честі та совісті. А я із своєї сторони буду робити роботу, щоб наближати нашу країну до перемоги. Слава Україні!